Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную вам гороскоп на липень 2025 року для раків. Сьогодні ми дивимося, як завжди, по всіх сферах. Спочатку загальна атмосфера місяця. Дивіться, карти випадають, самі хочуть говорити. Загальна атмосфера місяця, а потім робота, фінанси, здоров'я і на підсумок особисте життя. Дивимося ми це все на цій шикарній колоді гральних карт, розширеній. Так, і починаємо. Знаєте, тут у нас що? У нас тут якісь... Ми будемо мати зустрічі і справи із нашим начальником. Так, або ми зустрінемо якогось мужчину, який старший за нас по віку і при великих грошах. Це символ якогось, знаєте, купця, керівника, старшого статусного чоловіка, з яким... А якщо це дивиться такий чоловік, ну, значить, це про вас, значить, в якого складуться от романтичні гарні стосунки. Якщо це чоловік, у вас складуться романтичні гарні стосунки. Якщо це дивиться жінка, то у вас складуться такі стосунки в липні із цим мужчиною. Тобто, бачите, як атмосфера всього місяця, карти показують саме цю подію. Ну, я теж за гороскопом рак, того я, ну, чудова, чудова в нас така, знаєте, перспектива чудова. Далі дивимося, що, дорогі раки, в нас по роботі в липні. Знаєте, що я вам скажу? На роботі нас не задовольняє наше фінансування, не задовольняють наші кошти, так? Через те, що два вальта, вальти – це клопоти. Тобто і карта вісьмірка пікова, ми розчаровані, розстроєні своєю роботою. Так, можливо, ми розчаровані через те, що іншим нашим колегам, молодшим якимось дають місця, так? Тобто хтось працює на нашому місці, отримує наші гроші, нашу посаду незаслужено. Якісь молоді хлопці або діти оцих керівника того ж самого можуть бути у нас на роботі. І ми цим розчаровані, звичайно ж. Тобто тут по роботі таке одне, це для тих, хто працює. Хто шукає роботу, то ми в липні будемо переживати дуже, але буде якийсь старт, робочий старт по вальту. Бубновому старт може бути, так. Але знову ж це не та робота, про яку ми мріяли, там не ті фінансові блага нам будуть обіцяти, які ми хотіли. Добре, дорогі раки, давайте тоді глянемо, що нас чекає в липні по фінансах.
Ми ж розуміємо, що фінанси не тільки з роботи, можуть бути з різних джерел, не тільки з основного місця роботи. Так. Карта батька. Ну, фінанси, дивіться. Тут завдяки нашому батьку і якимось третім особам ми знайдемо якесь джерело фінансування, так? Окрім того, і джерело фінансування, якийсь договір укладений. Це теж може бути якийсь укладений договір, куди так само наші гроші можуть відтікати до третіх осіб. Так, наш тато веде якісь справи, чи тато наш якось таким чином повпливає, що ми щось і отримаємо, так, але тут же кудись і це все віддамо. Так? Тобто це, дорогі раки, по роботі, по фінансах, це, знаєте, такий якийсь перехідний місяць. Тут не видно великих доходів, тут не видно збільшення доходів. Але зменшення теж не можу сказати, що було. Масті маленькі, того збільшення не видно, двійка, трійка, бачите? А оскільки масть то червона, тобто погіршення значного не буде, страшних карт нема. От тільки тато наш повпливає, батько. Якщо у вас батька нема, старший чоловік по віку, не по статусу, а саме по віку, який нам в батька, в діда годиться в такому плані. Ну, король Христовий – це зазвичай батько. Добре, гаразд, дорогі раки, що нас чекає, на що нам звернути увагу по здоров'ю? Дивіться, в нас випало дві бубнові карти, які говорять про те, що наше здоров'я буде міцне, буде міцно хороше триматися. Карта четвірка Хрестова може означати, знаєте, про що? Ну, якийсь плановий медогляд, щось на кшталт того. От плановий медогляд, ми так само можемо це державну якусь установу грошову сприймати, знаєте, як лікарня, в яку ми прийдемо на плановий медогляд. Ну, щось таке. По здоров'ю все буде гаразд. Тут бубнова масть випала, так, і тут по здоров'ю все гаразд. Хто в цьому місяці хоче вирішувати якісь по здоров'ю запитання, то тут буде питання в грошах, так? Про що нам ці бубнові карти і говорять. Тобто, шляхом вкладання коштів ми наші питання зі здоров'ям маємо вирішити. Погіршення ніякого тут, в кого є проблеми, погіршення нема. Скоріше рішення через фінанси. Рішення через фінанси і через кращі обстеження, бо тут, бачите, книги, тобто знання, інформація, пошук лікарів, пошук шляхів. Це для тих, хто має якісь проблеми і питання. Нових питань в липні у вас не буде. Дорогі раки, і давайте ще подивимося, що нас чекає в особистому житті.
Ой, звістка від якогось військового нас чекає. Нас чекає звістка від якогось військового, або <clears throat> може бути військовий, може бути бізнесмен, може бути старший мужчина при грошах, від якого ми отримаємо звістку, і в нас прямо буде буря емоцій, і бачите, що в нас може бути по десятці червовій. Ну, гарне проведення часу, бачите? Тобто такі емоційні стосунки, близькі, все може діло дійти до інтиму. Хто, наприклад, вже в сім'ї чекає когось, того ж самого військового чи здалеку мужчина, ви його дочекаєтеся в липні. Зустріч буде дуже емоційна така, знаєте. Ви будете задоволені. Хто шукає собі пару, а ви її в цьому місяці знайдете. Ви от отримаєте від якогось чоловіка звістку, і це переросте, знаєте. Ну, спочатку, бачите, хороший такий емоційний зв'язок, інтимний зв'язок, а далі, ну, на наступні місяці будемо дивитися. Але все ж прогноз непоганий, так? Єдине, що тут по роботі таке, клопіт якийсь по роботі і все. Гаразд. Дякую, що були зі мною. Я вважаю, що ця колода нам дала дуже конкретні відповіді на питання. Колода шикарна. Не так сказала, розклад загальний. На персональні звертайтеся, я контакти залишу під відео. Всім всього найкращого, дякую, що були зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого, па-па.